Днями у селі Старий Лисець відбулись змагання з міні-футболу пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гретчука. Даний захід був проведений за підтримки обласної організації Національної спілки журналістів України. До Старого Лисця прибули команди представників засобів масової інформації міста Івано-Франківська, Надвірної та ветеранів ЗМІ. Про сам турнір говорить очільник прикарпатських журналістів Вікторія Плахта.
Така думка, зрештою, давно народжувалася, що крім того, що ми десь займаємося такими десь інтелектуально більше, як різними змаганнями, різними конкурсами, беремо участь у творчих конкурсах, все-таки десь трошечки спробувати себе у спорті. Ну, тим більше, кажу, ми хотіли ще і вшанувати пам'ять нашого Ярослава Гретчука. І якось, може, навіть стихійно, навіть важко зараз пригадати, хто перший висловив таку пропозицію, але ще на початку березня на засіданні секретаріату обласної спілки журналістів обговорено це питання, створено оргкомітет власне турніру і розроблено положення, відповідно до якого відбуваються сьогодні змагання. Найбільше, я б сказала, вклали свою частку в організаційні питання, підготовку власне турніру старолисецький сільський голова Анатолій Лущак, він, до речі, член спілки журналістів і як небагато сільських голів видає свою газету, це за що, яка честь і хвала йому, бо все-таки є, десь воно записується для історії тим, чим живе сьогодні село. І найбільше доклалася вдова Ярослава Гретчука Наталя. Вона власним коштом виготовила перехідний кубок, бо ми сподіваємося, що сьогодні у нас перший обласний турнір, а він стане все-таки щорічним турніром. Вона підготувала чудові подарунки для кращого польового гравця і для кращого воротаря. Це будуть вишиті сорочки. Я думаю, що це є цінні подарунки і тим більше символічні подарунки. Ну і, безперечно, решту на себе взяла спілка журналістів. Ми виготовили спеціальні вимпели, які будуть сьогодні вручені всім командам. Сьогодні буде вручено від влади м'ячі, подарунки, футзальні м'ячі. Це теж такі, я вважаю, що це гарні, розкішні подарунки. Ну, відповідно, інші питання, кажу, все було на спілці журналістів.
Ярослав Петрович Гретчук – заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів України, спеціальний кореспондент парламентського телеканалу «Рада» Верховної Ради України, віце-президент Спортивної асоціації журналістів, був понад 30 років власним кореспондентом українського телебачення на Прикарпатті.
Українського телебачення, парламент.
Напевно, я один із небагатьох тут, які Ярослава Петровича знали не як журналіста, а як футболіста. Я в свій час, працюючи головою Івано-Франківського райспорткомітету, познайомився з Ярославом Петровичем як з інструктором колгоспу з Хриплина, який організовував футбольну команду. Звичайно, я йому поміг у організації команди. І з того часу у нас зародилась така дружня співпраця. Я йому допомагав, він мені допомагав. Ми так йшли, кажуть, рука об руку все своє життя.
Потім ми разом працювали на УТ-1, і навіть теперішня моя посада, спеціальний кореспондент парламентського телеканалу «Рада», перейшла, так би мовити, в спадковість від Ярослава Петровича. Що хочу сказати? Людина, яка була віддана не тільки журналістиці, але й спорту. Адже вже працюючи на серйозних посадах, він не пропускав жодного матчу з участю і наших Прикарпаття, і колишнього «Спартака». Любив футбол. Ми робили навіть прямі репортажі, робили дуже багато на футбол програму сюжетів. І я хочу сказати, що цей турнір, це, що організувала обласна спілка журналістів, я рахую, що він вартий уваги, і не тільки, щоб він пройшов так одноразово, а що він повинен мати і якусь традицію, що це повинен бути традиційний турнір.
А на футбольному полі ветеранська команда перемогла надвірнянців з рахунком 3-1. Потім молоді журналісти перемогли своїх колег з Надвірної 4-2. У вирішальному матчі проти молодих журналістів ветерани вели в рахунку, але наприкінці пропустили гол. І все розв'язалось у серії пенальті. Тут молодість взяла своє 4-2. Перехідний кубок Ярослава Гретчука вручила вдова Наталія, капітану команди, представників засобів масової інформації Івано-Франківська, депутату обласної ради Івану Харуку.